І теж згадував деякі прізвища наших інтелігентів, які, так би мовити, роблять ревізію цих історичних подій. Роблять ревізію ОУН і УПА. І я згадав тут прізвище львівського історика Ярослава Грицака. Але сьогодні я теж хочу продовжити той ряд тих людей, які не мають тої пломенької віри, того захоплення тими героїчними діями наших предків в минулому. І ось мені згадується нині філософ львівський, львівський культурознавець Тарас Возник. Він недавно опублікував заяву, де зібрав десятки підписів під тою заявою різних людей, в тому числі тих людей, які будували пам'ятник Єкатерині II в Одесі, які були, так би мовити, в руських обществах в Криму і так далі. Тобто до нього приєдналася всяка українська фобія. А що він в тій заяві сказав? Щоби українська опозиція не контактувала із свободою, бо це кидає тінь на ту опозицію. Можливо, він має свою якусь думку, свою позицію, але з ким він підписався, оце мене непокоїть. Бо свобода зуміє і без його, так би мовити, <clears throat> очорнення вийти достойно із тої ситуації. І ось тепер, коли львівська інтелігенція, львівська громадськість виконувала заповіт Героя України Возницького, щоб великі дві батальні картини залишилися у тих музеях картинної галереї, тобто в палацах Золочівському і Олеському, і для того покійний Возницький зробив все можливе, щоб там розвісити ці грандіозні, величезні полотна. І Ми спішили всі, щоб це було виконано завчасно, тому що Київ під тиском Польщі хотів ті картини помістити в інше місце, в Жовківському костелі, де руки українців вже музейників не доходили до цього. І що робить цей Тарас Возняк, український філософ і культурознавець? Він збирає окреме засідання, щоб посіяти зневіру, щоб сказати, можливо, що заповіт Возницького не на часі. І навіть десь він мав висловитися, а то тимчасово повішені ці картини в цих музеях. Звичайно, можна було би ще називати інші прізвища, ще інших, так би мовити, псевдогероїв. Можливо, то сьогодні день святковий не конче і потрібно це робити, але ми повинні відчувати той контраст між тими героїчними людьми, які йшли, маючи перед собою високі національні ідеали, і тими людьми, які завжди щось не хочуть знаходити доброго у житті нашої нації, які хочуть робити ту чи іншу шкоду для нас. Але я думаю, що ми зуміємо подолати ті перешкоди, зуміємо відкинути усю нечисть, бо ми призначені для того, щоб Україну збудувати таку Україну достойну тих ідеалів, тих заповітів, тих героїчних людей 41-го року. Дякую.